Доброго дня, друзі, шановні глядачі, підписники мого каналу Vatakaratel, глядачі Думської. З вами знову в ефірі сержант Дека. Постараюся, щоб ці новини були не дуже негативними, оскільки в мене вже є там імідж негативного блогера, на відміну від позитивних блогерів, які сидять на зарплаті від Офісу президента. От, але як є. Що відбувається на фронтах? Так, коротенечко. Без пафосу, без брехні. Слава Богу, на Куп'янському, на Сватівському напрямках наші військові змогли стабілізувати ситуацію, бо близько місяця ситуація там була дуже важка, дуже така тривожна. От, противник наступав великими силами, там мав якісь там досягнення, там, наскільки я знаю, там на одному з напрямків взагалі там п'ять-шість кілометрів просунулося, це забагато на даному етапі, але туди підтягнули підкріплення, арту і змогли стабілізувати ситуацію, вирівняти лінію фронту, де, не, де там змогли там посунути ворога назад, де просто закріпилися. Слава Богу, що так. Отже, на Бахмутському напрямку у нас противник пробує повернути втрачені позиції, кілька штурмів вже ми пережили. От, то, що відбувається там на північному напрямку, ну, воно таке більш-менш на нашу користь. На південному напрямку, де я воюю, ну, мене життя до цього не готувало. Щоб ви зрозуміли, бачити десятки смертей, навіть ворожих, кожен день, це треба вже загартувати психіку. Вроді вона вже і загартована в мене, але я кожен день все це бачу на екрані свого монітора, і все менше і менше я розумію цих дебілів, яких там привозять сюди вмирати, незрозуміло за що. От. Тобто ми кожного дня літаємо там або в нічну, або в денну зміну. От. В нічну зміну там ти бачиш просто ці світлячки, які тільки що рухалися, ти навів на них там арту. От, і вони вже лежать, не рухаються, або ще там якісь там судоми в них там видно, що вже вони там холодіють вдень, це все наявно, ти бачиш їхні там обличчя, ти бачиш, як тече кров, ти бачиш ці відірвані руки, ноги. От, і, чесно кажучи, з такими втратами, ну, я не розумію, навіть якщо вони там і, ну, теоретично е, предположить, що вони там закріпляться на цих е, якихось там рубежах там і почнуть якісь там перемовини там і проче, ну, це пірова така перемога. Тобто, ну, в них втрати величезні. Ми теж несемо втрати, коли відбиваємо свою територію. Там, я не хочу казати там про Кліщіївку, Андріївку, бо ці радісні там дописи, ой, ура, ура, там ми там взяли два села, це не два села, це там суцільна там руїна, голе поле там засипане щебнем. От, і тільки назви на карті, і скільки там людей за це полягло. Ну, ворога там лягає просто тисячами. Я просто не розумію, що вони хочуть нам там цим довести. На Авдіївці хлопці теж відбили всі штурми, на Мар'їнці теж. От, е, дуже важка ситуація на Бердянському напрямку, так би мовити, на Запорізькому. От, там дуже важкі бої, там я іноді там пересікаюсь з хлопцями там з вісімдесят другої бригади. От, там все дуже важко, дуже тяжко. Наші воїни просуваються теж з великими втратами і в техніці, і в особовому складі. От, але там який-ніякий успіх у нас є. І це дуже важливий напрямок, як я і казав вже багато разів, це надважливий напрямок, основний наш напрямок. Якщо ми зможемо їх посунути, пробитися в напрямку Мелітополя, то в них просто може обвалитися фронт. Тому там ці жертви хоч якось там виправдані. Ну і опять же ж, важка, але перспективна ситуація на Херсонському напрямку. Там наші сили С С О, тероборони, там і прикордонна служба, там всі воюють, там е, такі, ну, нормальні такі відоси викладають, як працюють F P V-дрони, як працюють е, мавіки там і проче, як арта наша працює. От, тобто там перспектива теж нормальна. От, отак коротенечко по фронтах. Отже, йдемо далі. По Криму, там, по Севастополю, там мені там дзвонять, пишуть, друзі, дописувачі, там, як це класно, як це круто. Ми там е, напендюрили там цей Севастополь, який я там багато років вже е, планую перейменувати, перейменувати в Бандерівськ або в Бандерштадт. От, е, як класно, що там зажмурили там то генерала, чи то адмірала, чи там багато адміралів, генералів. Е, друзі, ну, я далекий від того, щоб там е, по цьому поводу дуже там перебувати в ейфорії. Да, знищений штаб – це досягнення, це, відверто кажучи, да, це велике досягнення. Але ви, щоб ви зрозуміли, на Росії тих генералів, там, адміралів, там, ну, просто як собак нарізаних. Тому, що їх там стало на троє-четверо менше чи більше, це ніяк не, не позначиться. Там, ну, може, там трошки дезорганізує там на кілька днів роботу.
Далі там пришлють інших там генералів, у них там, у них там тих флотів, там і Каспійська флотилія, і, і Північний флот, і Балтійська флотилія, Чорноморський флот, і Далекосхідний флот. Там, та, там у них є резерви і кадри там такі, що це ніяк не позначиться на ході бойових дій. А от що дуже добре, це знищення в моїй рідній Оленівці комплексу П П О С чотириста, який відбувся недавно, і знищення Б Д К «Мінськ» і підводного човна «Ростов-на-Дону». Оце, оце справжні досягнення, за які я аплодую просто нашим гурівцям, СБУшникам, Ц С О «Альфа», там, і ССОшникам. Тобто я там краєм уха чув там е, е, від хлопців, як це відбувалося. Це були дуже потужні операції. Я просто склоняю голову перед цими хлопцями, які це е, розробили, спланували і зробили. Там, ну, не можу це розказувати в подробностях, там, але це була дуже складна операція. От, і ще от тільки буквально кілька днів тому один мій друг набрав мене і сказав, що а ти знаєш, що по інформації з того заводу Б Д К «Мінськ» наступного дня повинен бути виходити в море. Він був вже повністю відремонтований, і на ньому жив екіпаж, який вже прийняв корабль, і вони повинні були на слідуючий день виходити в море. Так от, одна із ракет «Шторм» влучила в машинне відділення, яке повністю вигоріло, а друга влучила у жиле відділення, де знаходилися кубрики екіпажа. І весь екіпаж, тридцять орків, стали тридцять двісті. Оце <laughs> величезне досягнення. І оцей екіпаж Б Д К, він, на мій погляд, перевішує там оцих там кілька цих там адміралів, генералів, бо, щоб ви зрозуміли, я не дуже високих там е, якихось там, е, як би сказати, там, е, міри, високої міри там про їх розумові способності там якихось, а от тридцять офіцерів і моряків діючого бойового корабля — це набагато цінніше. Ну і плюс в Оленівці теж, по моїй інформації, пункт управління, який, в який влучила ракета, теж був знищений разом з офіцерами управління і розрахунком цього С чотириста. Там вціліли, наскільки я знаю, дві пускові установки. Їх там або три, або чотири, я точно не знаю. Але знищені радари, знищені е, станція наведення і знищений центральний пост управління. І це величезне досягнення, з яким я хочу поздоровити всіх учасників цієї операції.
Ще одне питання, яке мені там присилають там дописувачі, а більше навіть дописувачки, по поводу там моральної, фізичної втоми наших воїнів, там, от, що відбувається, як там люди там знімають стрес. Ну, що тут можна відповісти? Моральна і фізична втома на війні – це невід'ємне. Тобто я сам вже виснажився за ці чотири місяці після госпіталя, що вже хочу <laughs> додому в, у відпустку там якось там перепочити. От. Ну, як тут люди розслабляються? Їдуть там, якщо не бухати, то в місто там просто десь там попити кави, там з'їсти якогось там шашлика, там шаурми, там побачити цивільних людей там і проче. Ну, хтось там, коли є змога, там трошки прибухує. От. Але це у нас присікається, тому це все тільки потайки і тільки там, ну, в таких ситуаціях, коли ти не, не, нікого не підведеш там. От, є така справа. От, по поводу дезертирів. Ну, вони є тут, що тут вже ховатися, там є дезертири, там в кожній роті там є в С З Ч там кілька людей. От, це теж моральна втома, я не знаю, я там не, не хочу їх виправдовувати, цих людей, бо в нас теж там в роті є там кілька людей, які просто поїхали в відпустку і не повернулися, або виписалися з госпіталя і не прибули до частини. От, є така справа, там їх відшукують, там кого можуть, там, можуть, там з ними розмовляють, там все, дають якийсь там виправний строк, там все, ну, а кого вже ловлять поліція там і доводять справу до суду, получають строк. От. Чи є перебіжчики? Ну, теж є. Тобто, що тут розкривати? Ті на нашу сторону перебігають, наші там на ту сторону іноді перебувають, перебігають. Це не масове явище, це такі поодинокі випадки. Ну, там вчора, позавчора, я знаю, там був випадок, тому що в мене є рація там орківська, там я періодично слушаю, слухаю там їхні перемовини, вони там щось розказували, що там якийсь наш там хлопець в якомусь там, не знаю, напівпритомному стані, чи під якимись там він там солями, чи що, я так не зрозумів з цього розговору, що вони його там перехопили десь там під позиціями і не вбили, а взяли в полон. Тобто, що з ним там відбувалося, я не знаю, але отак от хлопець попав в полон. Там перебіжчик він чи заблудився, ну, я не знаю. Ну, є така справа, тобто, що тут ховатися, тобто, що є, то є. Тобто, правда життя, вона така, не така, як малює її Офіс президента.
Ну і остання заява президента про майбутнє там якнайскоріше звільнення Бахмута і ще двох неназваних міст. Друзі, ну, я стараюсь не, не коментувати там ці заяви, тому що, ну, ті, хто при тверезій пам'яті і так розуміють, що це або ІПСО, або чорті що. От, щоб ви зрозуміли, з військової точки зору цей Бахмут, ну, він нічого себе не представляє. Якщо це буде штурм е, такого ж там рівня, як штурми тої Кліщіївки, то він нам сто років не потрібен, бо стільки людей покласти, а там треба екстраполювати ще на складності і розмір того Бахмута, то там можна всю армію покласти. Тому не хочу я це коментувати, цю маячню. От, якщо там штурми на Роботіно, там на Вербове, вони хоч мають якусь перспективу там вийти там широким фронтом, розрізати противника, то штурми на Бахмуті, ну це просто, щоб що там слава Пригожина комусь там не дає е, спокою чи що. Ну, я проти таких штурмів, я проти таких звільнень, тому що це дуже дорого нам коштує. От. Тому моя думка така, така, що нам той Бах, Бахмут там сто років ще не всрався. Навіть якщо він останеться ще який, деякий час там в окупації, то краще це підождати. Ну і в другій половині цього блога буде два ролика, які я зняв про побут. Тобто часто питають там знайомі, родичі, як відбувається побут на передку, на нулі, як відбувається побут на базі десь. От, я зняв короткі ролики, там, як ми виживаємо на передку, як ми там будуємо собі житло, бліндажі, от, що ми їмо, як ми їмо, там, як ми цю їжу готуємо. От, тому що про стандарти НАТО це, ну, таки вже воно приїлося, мабуть, цей мем якось там обговорювати, тому що, ну, які тут нахер стандарти НАТО? Тобто нам дають просто е, якусь їжу, там, яку треба готувати. Тобто по стандартам НАТО тобі її готують, або дають вже готовий пайок, який треба там або розігріти, або просто залити кип'ятком, там, якщо це сублімати. От. Але тут сублімати нам теж дають, їх ніхто не їсть. Ну, напередку ще якось там, може, і воно там іде іноді, бо хтось заступає там на добу, хтось заступає на три доби, а іноді заступають люди на п'ять, на сім діб. О, там вже без цього не можна, бо там максимум, що ти можеш зробити, це тільки нагріти воду. Тому там це ще їсться. А то, що видають тобі, якщо ти живеш там на базі або десь поруч, от, поруч, То тобі дають просто там морожене м'ясо, тобі дають там якісь овочі, тобі дають якісь крупи. От, і роби з цим, що хочеш. Отже, я там зняв ролик, як це в нас відбувається. От, і по поводу будівлі бліндажа, який я тут будував. От, я зняв теж невеличкий ролик там на три сорок хвилини. От, і коли вже бліндаж був майже готовий, я вирішив замовити туди якісь меблі, щоб там було на чому сидіти, бо від ящиків снарядних там вже копчик відвалюється. От, я знайшов на сайті, називається він Лежак точка ю а, знайшов просто два шезлонга і хотів їх придбати. І мені перезвонив хлопець на ім'я Назар, от, і запропонував їх нам подарити, бо він побачив на аватарці, що я військовий. От, і каже: хлопці, ви військові, я хочу вам подарити ці лежаки. Отже, Назарчик, тобі велике спасибі, велика подяка від хлопців. Ми їх пофарбували в чорний колір і вже ними користуємося. Вони дуже зручні, так що тобі від всіх хлопців наша велика шана. Отже, друзі, дивіться ролики і чекаємо наступного випуску.
Отже, друзі, що таке бліндаж? Бліндаж – це така яма, інколи викопана руками нормальними людьми, інколи викопана ногами дебілами. От. Тобто, отака ось яма, перекрита колодами. Якщо це нормальні люди перекривають, вона перекривається у два-три наката. Якщо перекривають на не для себе, то один накат. От. І зверху вкривають плівкою, засипають землею. Для того, щоб тут можна було жити, треба як мінімум кілька десятків балонів піни, позадувати все, що можна піною, от, мішки, понабирати землі, позакривати е, лишні отвори. От, і потім купляється дранка, робиться. От, все це, понятно, за свої кошти або за якісь донати. І потім все отак от обшивається дранкою, потім, потім плівкою. От. Робиться отакі ось двері з е, якогось там одіяла. Отак ось це виглядає. От. Там треба буде ще одне одіяло і плівку на вході. Тобто зараз поки що я тільки почав це робити. От, як бачите, поки що запінюю, затикаю дири, розкидаю отруту від мишей, бо мишей тут просто катастрофа скільки. От, і коли закрию плівкою, ще куплю Д В П або фанеру щось, трошки обшию, або може плівку цю таку е, термоізолюючу. От. І на пол е, вже набрав на новій пошті палети, от, постелю палети, під, піджену їх. От, і буде розкладний стілець, е, два розкладних стільця і розкладний стіл, для того, щоб можна було перезаряджати дрони, от, приводити їх до бойової готовності, от, і е, заряджати акумулятори, і просто, щоб можна було поїсти. От. Бо так зараз все, бачите, все на одній палеті лежить або на землі.
Ось так виглядає перекритий вхід до бліндажа. От, тобто просто вихід в окоп. Тут також треба все позапінювати, бо в дощ буде затікати. От. Тут ще треба одне одіяло тут повісити. І на вході тут повісити занавіску із плівки. От, і потім вже отакий вихід в окопчик на позицію. Все, як бачите, вручну, лопатами. Тобто ніякої техніки. Все отак от окапується. От. Дуже багато ручної праці важкої. Тому, кому хочеться на шару сто двадцять тисяч, просимо до нас. Ось я вже обробив дранкою наш вхід, так званий коридорчик. От. І зараз буду оббивати його вже клейонкою. Потім на пол підріжу та доб'ю дошок на палети. Отже, дранку я вже зашив плівкою. Ну так, не дуже я там прям старався, ну як, як було, яка плівка була, таку і почепив. Була біла, причепив білу на стелю, була чорна, причепив чорну на стіни. Ну і потім із е, палетів зроблю сюди такі щось типа підлоги. І все можна буде зимувати. Ось вирішив записати невеличкий ролик про те, як відбувається харчування у зе ес у. От проїжджаєш по селу якомусь, бачиш, там покинута хата, ну і біля покинутої хати завжди щось росте. Або слива, або груша, або яблуко, або якась айва. От. І зупиняєшся, щоб зірвати собі там з'їсти. От зараз я теж зірву пару десятків слив, от, груш, і потім покажу, що я з ними роблю. Ось такі от грушки. Як бачите, ніхто його не збирає, воно все сипеться, падає. От. Але я знаю дуже простий, але дуже смачний рецепт, як з цим всім зробити шикарне смачне м'ясо. Отже, друзі, продовження цього кулінарного ролика. Я вже на хаті. От, і зараз покажу, для чого я зривав сливи та груші. Отже, як бачите, наші сливи груші. Е, цибулю та перець е, нам солдатам видають. Ну, м'ясо, як бачите, теж видають. М'ясо там, ну, більше половина сала, але то таке, воно все пообрізається. І там якась кількість м'яса буде. Е, зелень я купив на ринку в Костянтинівці. Ну, цибуля теж видається. І єдине, що е, імбір Я теж заїхав в магазин, купив, бо так він тут не росте. Ну і далі приступаємо до справи. Зараз я це все перемию, почищу, м'ясо обріжу і далі вже буду знімати ролик, як це все комбіную. Отже, друзі, двадцять хвилин і м'ясо я розібрав. Отже, бачите, це м'ясо, а це те, що буде е, радувати нашого собаку. Тобто, як бачите, е, моя критика на адресу колишнього міністра оборони, яку я висловлював на шпальтах Думської, і кілька е, прихильників цієї влади мене там хейтили. Ось, е, ось ви бачите порівняння. Оце м'ясо, а оце різний непотріб. Тобто, якщо ще у кого є якісь запитання по поводу мого там невдоволення колишнім міністром Резніковим, ось вам наглядний приклад. Коли мені писали, що він там шукає для нас зброю, танки, хай він собі адвоката краще пошукає, бо коли зміниться влада, я оце все йому пред'явлю. Ну, отже, щодо хейту по поводу там скарг там, на їжу, там, на те, що її там мало, чи багато, чи недостатньо. Ну, в принципі, їжі то достатньо, але щоб ви розуміли, для того, щоб її їсти, треба ще за нею, ну, повозитися. От, про які там стандарти НАТО там розказують нам речники Збройних сил, я чесно не знаю. Тобто, ну, воно все вроді якби з'їсне, але щоб ви зрозуміли, я не вмію це їсти, не тільки я. У нас хлопець колись вирішив порізати цей почеревок, просто кусками, там, посмажити його там з цибулею, от, і сказав, що кому не подобається, хай сам там вибирає цей там сало, шкіру там і проче, і викидає. Йому так підходить. Але виявилося, що тільки йому одному це так і підходить. Ну і ще нашому псу. От, пес був задоволений, бо ніхто це не їв, все викинулось. От. Тому для того, щоб щось з'їсти, з ним треба ще повозитися за стандартами НАТО. От. І хлопці, які зараз зі мною тут живуть, вони мене підтримують в цьому, тобто вони кажуть: Дека, краще зроби сам, зроби, хай його буде менше, але воно буде, буде смачне і їстівне. Тому от я з цим і вожусь постійно, там щось роблю, щось видумую, бо коли хлопці приїжджають з позицій, сам коли повертаюсь там дуже там втомлений, от, то хочеться чогось смачненького, а не просто там чогось там закинути, там якоїсь там невподобної там їжі та і випасти спати. Я вже там досвідчена людина, тому в мене там, якщо я буду їсти там, як хлопці на позиціях, там мівіну там, чи ще якісь там одні консерви, в мене швидко все там стає колом, організм відмовляється працювати і мені потрібно їхати до лікаря. Та і тут половина таких, щоб ви зрозуміли, більшість людей підхватують тут якісь болячки не тому, що там все так погано, а тому, що вони просто не звертають на це уваги, думають, що все буде як і вдома, там, за якихось там повсякденними там побутовими проблемами, там воно само якось буде. Тут нема такого, тобто тут ти постійно на природі, так би мовити, на повітрі, от, і тут усі захворювання швиденько тебе там згинають впоперек. Тому тут треба їсти, може і не багато, але воно все повинно бути там смачне і все повинно бути їстівне. Отже, я приступаю до...
Отже, друзі, як бачите, вийшла така невеличка пательня м'яса. Ну, якраз на чотирьох хлопців, що приїдуть зі зміни з гарніром, буде більш-менш достатньо. Єдине, що мене турбує, що, судячи по запаху, це була не свиня, а кнур. От. Але що вже зробиш, відступати не будемо. Підсмажимо просто більше, там покладу цибульки та чеснику. От, і воно відіб'є там усі посторонні е, запахи. От, а потім добавлю е, всього того, що я прикупив, і воно буде смачне і нормальне, не таке, як планував міністр Резніков. Ще мене тут питали за якість тушкованого м'яса, тушонки, яку ми там получаємо. Ну, отримуємо ми, в принципі, багато. От, якоїсь там нагальної потреби нема, ще й роздаємо місцевим. І роздаємо ми не тому, що там це делікатес, щоб ви зрозуміли. Е, ну, сто відсотків нормальної тушонки я ще не їв. Тобто, вона буває яловична, ну, більш-менш така їстівна. От, але теж там кое-що там приходиться там щось викидати, там якісь там сіськи-піськи, там не знаю, що це таке, але відбираєш м'ясо, ну, в кращому разі там дві третини м'яса і третина чогось там непонятно чого. От. І буває так, що м'яса взагалі нема, незрозуміло що, або там кусочок якийсь м'яса є, і там дві третини чи три четверті чорті чого. І свинячою тушонкою ще все набагато поганіше, бо там, ну, просто буває, що один жир там і чорті що, буває якийсь там шматочок м'яса і чорті що, а буває, що ти не заглядуєш туди, бо в неї такий штин, що від неї, коли ти її відкрив, що її собаки не хочуть їсти. От, тому роздаємо ми всю ту тушонку, мало її ми їмо, і чесно не знаю, там, де міністерство там закуповує, у кого. Тобто, коли мені там розказують, а от при Пороху, там, а от при Баризі, ну при Пороху теж тушонка була не ахті, от, але все ж таки там була тенденція к покращенню, тобто і пайки становилися смачніші, і тушонка була більш-менш там якоїсь якості там з кожним разом. От. Зараз тенденція зворотня, тобто все стає все хуже, хуже, хуже. Тобто питання до теперішньої влади, де вони там цих халімонів там знаходять, які там це все лайно для Збройних сил закуповують. Отже, друзі, після того, як м'ясо більш-менш підсмажилося, я додаю туди цибулю і чесник. Чому цибулю і чесник одномоментно? Тому що якщо це кнурятина, або якщо у м'яса є якийсь присмак, запах, от, воно його повинно відбити. Тому треба спочатку обсмажити добряче цибулю, чесник, і потім вже будемо додавати інші інгредієнти. Отже, я попередньо підсолив вже м'ясо, і поки смажиться цибуля, чесник, от, смажу я його без накривання кришкою, щоб цибуля не тушилася, а смажилася. От, і підготував вже фрукту. От, тут е, три груші, десяток слив. Як бачите, сливи я розділив просто пополам, груші нарубав от такими шматочками. Зараз ще натру на мілку терку отакий от шматочок імбіря, от, і невеличкий шматочок гострого перцю чилі. Перець е, Болгарський перець чи паприка я нарубав отакими кусками. От він тут, він тут є червоний і жовтий. Це просто для того, щоб прикрасити блюдо, щоб перець був різного кольору. Отакий от він. От. Отже, поки смажиться цибуля і чесник, я не накриваю. Коли я вже е, посірну все це разом, потім накрию, щоб воно трохи протушилося, і вже добавлю спеції. Отже, більшість інгредієнтів вже е, я загрузив. Зараз я його перемішаю, воно ще трошки підсмажиться, підпасірується, і після цього треба накривати кришкою для того, щоб воно е, трошки там покипіло і протушилося. От, зелень і, і цей, господи, і корень імбиря додається вже наприкінці готовки, також, а також спеції або чорний перець там по бажанню. Отже, друзі, як бачите, за п'ятнадцять хвилин блюдо вже майже готове. Ще трошки воно підсмажиться. Я навіть не накривав кришкою, бо фрукта пустила сок і юшки стільки, що і накривати не треба. Воно і так там нормально протушиться, підсмажиться. От. Отже, ще буквально там хвилин п'ять і можна засипати зелень, е, можна притрусити трошки спеціями, чорним перцем. От. Ну і по ходу я трошки вже його досолив до готовності. От. І осталося ще недовго, і потім треба просто вже, коли воно буде готове, майже виключити і накрити кришкою, щоб воно постояло. От і все, блюдо готове. Зараз виключаю. От. Чому готовлю саме так? Бо звик ще в АТО, коли ми були в районі станиці Луганської, воювали на території станично-Луганського заповідника. Там багато разів доводилося готувати дичину, а коли свиня чи кабан підривається там на міні, на розтяжці або підпадає під, попадає під обстріли, особливо це в холодну пору взимку, коли м'ясо зберігається досить довго, ти знаходиш або ще там живого подранка, або вже замершу тушу і розбираєш її, то нема вже різниці там свиня чи кнур, береш, що є. От, і якщо кнур, то треба просто його приготувати правильно, його можна нормально їсти, буде дуже нормальне смачне м'ясо. От, ну, хлопцям нашим подобається. Отже, дякую за увагу.